Друзі, всіх вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. У нас в продажі з'являється Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року випуску. два і два дизель механіка, сто одинадцять тисяч кілометрів пробігу і ціна на автомобіль чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль в ідеальному стані, без питань по технічній частині, просто машина-пушечка. Дійсно, не кожен день побачиш Santa Fe з таким маленьким пробігом і в такому дуже-дуже класному стані. Машинка семимісна, вона в нас на хорошій комплектації, є що показати і є про що розказати. Тож давайте почнемо. У нас є передні та задні протитуманні фари на автомобілі, оригінальні диски від Hyundai та гума в дуже гарному стані. Гума в нас літня. В автомобілі такий стриманий класний чорний колір, але який дуже гарно виглядає з хромованими елементами. А саме це зеркала, це в нас такі молдинги, накладочки на дверцята. Та бачимо у нас такі релінги. Виглядає дуже красиво, стримано і, і класно. Переходимо далі. Переходимо в салончик. Салончик у нас дуже цікавий. Дивіться, у нас автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання передніх сидінь з поперековою підкачкою. Такі дуже цікаві молдинги всередині салону зроблені під карбон. Це все заводське. Переходимо далі, бачимо передні та задні протитуманні фари, відключення курсової стабілізації, блокування міжосьового диференціалу і регулювання положення фар. Все в наявності. Мультикермо дуже класне, воно не перешивалося, оригінальне для такого пробігу. Я думаю, що і не потрібно його перешивати. У нас є керування голосом, керування системою мультимедіа, керування бортовим комп'ютером, круїз-контроль і можемо також відповідати на виклики. У нас телефон підключається по ю ес бі або по АУКСу, або навіть по Bluetooth. Переходимо далі, бачимо пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів, дуже маленький дійсно. У нас є датчик світла, у нас є датчик дощу, все автоматичне. Шестиступенева коробка передач механічна, підігріви передніх сидінь, як я вже казав, під ю ес бі три точка нуль вихід і під АУКС. І також, звичайно, у нас є два прикурювачі, два навіть, оце так прикольно. Двохзонний клімат-контроль, мультимедіа сенсорна, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, в наявності також лючок, все тут є. Зацініть стан сидінь, вони у нас шкіряні, справжні шкіряні, і стан дуже-дуже гарний. У нас з автомобілем два комплекта ковриків, одні Ева, а другі у нас отакі цікаві. Переходимо до заднього ряду сидінь. Що ми тут бачимо? Дуже-дуже просторо, дуже світло, тому що у нас є люк. У нас величезний задній ряд сидінь, також зі шкіри, система ISOFIX в наявності, підлокітник з підстаканниками також в наявності.
У нас задній ряд сидінь регулюється по нахилу, тож можна відрегулювати все під себе і буде дуже зручно. дванадцять вольт сто двадцять ватт також в наявності прикурювач для того, щоб ми могли підключити і щось заряджати на задньому ряді сидінь. Місця дуже багато, дефлектори обдуву також у нас тут є. В принципі, дуже затишно, я вам скажу. Переходимо до багажнику. Саме цікаве це те, що у нас автомобіль семимісний, тож я вам це зараз покажу. Подивіться, які у нас дуже класні насадки на вихлоп ідуть. Камера заднього огляду теж у нас є. Дуже цікава ручка реалізована. І переходимо далі. О, Ернест! Здорово, а що ти тут робиш? Ти сидиш
Сижу на нерозпакованому сидінні.
на нерозпакованому? Ти хочеш сказати, що воно заводське ніколи не розпаковувалось?
Так.
Да ладно, дивіться.
Все в пленці.
І правда, дивись, з заводу. Да ну, серйозно кажеш, да?
Да.
Нові в пленочці. Подивіться, які тут сидіння, вони ніколи не розпаковувались на третьому ряді, навіть ніхто не сидів. Ернест перша людина, яка сіла на третій ряд. Але пленочки не знімала, да? Не знімав пленочки, не хочеш. Дуже класна машина, це ми залишимо для наступного власника. У нас є тут навіть дефлектор обдуву, дванадцятивольтовий роз'єм. Да? Скажи, може підключити телефон і сиди-, сидіти в телефоні тут без питань, заряджатись, да?
Я тільки що грав.
Вон, дивись, вже зарядив телефон тут. Бачите, всі зручності, в принципі, є. Що в тебе там, місце для ніг хватає, да?
Да, шикарно.
Да, дивіться, тож ваші діти тут помістяться без питань. А щоб відкинути задній ряд, у нас є така ручечка. Ми відкидуємо і вилазимо звідси. Ось отак от. Все, Ернест, пока. Так у нас автомобіль виглядає зі сторони. чотирнадцять тисяч сімсот доларів за такий ідеальний стан. Я вважаю, що це дуже хороша ціна. Тож, друзі, якщо вас автомобіль зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ви можете приїхати, ми вам проведемо тест-драйв або покажемо автомобіль більш детально на любому СТО, на якому ви забажаєте. З вами був AutoPOINT Київ. Всіх чекаємо на майданчику. До зустрічі, друзі!